У нас на огляді три фільтри різних виробників. Это у нас Dodge Journey, Jeep Renegade, Jeep Compass. Сейчас розпакуємо, подивимося. Так, компанія UFI. Так, ось такий фільтр масляний. Так, видно клапан там внутрі. Тепер SHAFER. В принципі, повністю однакові. Теж клапан всередині. Так. І Bosch. А ось такий Bosch. Теж з клапаном там. Але є нюанс по Bosch. Діаметр цієї резиночки не співпадає з діаметром. Тобто SHAFER і UFI не співпадають з діаметром по Bosch. Тут у нас 73 наружні, 73 наружні. А тут 64. Ну, висота то таке, особо не має значення, але по резиночці трошки вони не сходяться. Так що майте на увазі, коли будете замовляти на 2.4 особливо мотор, це ось підходить чотенько. По різьбі вони однакові, да, але різниця тільки в резинці. Ось такий невеличкий нюансик є.